Вибух в центрі Чернігова. На першому поверсі багатоповерхівки по вулиці Горького, 54 вибуховою хвилею позносило балконні перекриття та віконні рами. Постраждав один чоловік, власник квартири, де стався вибух.
Очень сильный запах дыма пошел к нам в квартиру, очень сильный дым был. И начала гореть у нас обшивка двери. И огонь начал проникать в квартиру. Через щели начал проникать в квартиру огонь. Мы быстренько затушили, не знали, куда и что делать. Открыть дверь нельзя было, потому что там огонь еще был. Поэтому мы ждали, пока приедут пожарные. Приехали пожарные, постучали, проверили нашу квартиру. Ну, все подключали от сети, все электроприборы подключали, газ отключили.
Ну, у меня была дверь не на замок закрыта, она открылась моментально, ну, стукнула дверь. Она открылась и закрылась. Мы сразу выбежали и увидели такую картину.
Двери, вот, ну, входные отсюда двери, которые вылетели, они просто, двое дверей туда аж улетели. Тут он телевизор разбил, комоды, он так. Это слава богу, что так. А мы тут вот на кровати спали.
Мешканці будинку, які на момент вибуху знаходились вдома, повибігали на вулицю. Люди налякані, діляться враженнями, хто що побачив у під'їзді та понівеченій квартирі.
Вот пришли полчаса назад, и все. И горе увидели только.
Взрывная волна и все. На девятом этаже лифт вырвало все, железки на седьмом вырвало. Из потолка, даже у нас посыпалась с потолка в кладовке штукатурка.
Вот там возле лифта, да?
Возле твоей квартиры.
О, в тамбуре, да?
Да, в тамбуре.
Я ще ж не была.
Рятувальники, медики та правоохоронці приїхали вже за кілька хвилин після виклику. Постраждалого доправили до лікарні. За попередньою інформацією, у нього 20% опіків тіла. Про постраждалу квартиру та її пожильців інші мешканці будинку знають небагато. Кажуть, люди в'їхали сюди 2 місяці тому.
Они сделали ремонт, купили квартиру. Ну, кто такие, не знаю пока. Обычные тихие, спокойные люди, вроде такого ничего за ними не замечалось, ни дебоширства, ничего такого.
Що стало причиною вибуху, остаточно поки невідомо. Офіційні джерела висувають кілька версій.
З'ясовують, працює слідча група і МЧС, з'ясовують причини вибуху.
Ну, причина зараз декілька версій ми видвигаємо, тому що є причина газу, а може ще якісь бути вибухові пристрої, але це буде виясняти слідча оперативна група, коли вже більш детально будуть розбиратися по цій події. Ну, найбільше ушкодження ви самі бачите, що це балкон, рами оконні, і також вибухова хвиля пішла через площадку в інші квартири, де в квартирі номер 3 теж були вибиті двері, і входні, і міжкомнатні, тому десь був направлений вибух, тобто, можливо, що це було з кухні.
За фактом вибуху відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 10 років.
У нас на даний час Чернігівським відділом поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 194 частина 2. Це умисне знищення або пошкодження майна. Вона передбачає термін ув'язнення від 3 до 10 років позбавлення волі. В рамках цього кримінального провадження будуть проводитися всі слідчі дії і встановлена остаточна причина цього вибуху. Правоохоронці оглянули місце події, місце вибуху. І в подальшому опитаний був постраждалий, який після надання медичної допомоги направлений до опікового відділення міської лікарні. Чоловік в попередньому поясненні правоохоронців сказав, що повернувся додому після роботи усталий, поставив чайник на комфорку, включив газ і потім заснув. Проснувся від вибуху. Всю цю інформацію та іншу будуть правоохоронці перевіряти в рамках кримінального провадження, якого я вже сказав.